З Новим роком, українці! Хай в квартирі та хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до нас прибуде.
Новий рік — чудове свято, зичимо добра багато.
Миру в домі, на землі і смачного на столі.
Ми бажаємо всім здоров'я, це безцінне у житті, віри, злагоди, любові, невичерпної краси.
Мрії, щоб усі збувались, нагороди здобувались.
Гроші, щоб на вас напали і весь рік не відпускали.
Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
Хай насіється із неба те, чого усім нам треба. Зійде хай нам Божа ласка, і в життя приходить казка.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю.
Бачите солоху? Ну що, ви не знаєте, хто така солоха бігає тут за мною по школі? Сховайте мене, будь ласка.
А ось ти де! Коза тереза! Діти, ось ця хуліганка город потоптала, різдвяні галушки попоїла, убрала телефони. Молодці. Далі. Квасолю забодала і мене теж, щоб ви знали. Коротше, я її продаю. Козу, ось цю, недорого. Хто бере? Хто бере козу недорого?
Я беру козу, купую козу. Це дуже розумна, розумна тварина. Вона приносить мир, добробут та щастя, тому я купую цю козу.
Ні, вже не віддам, така коза самі потрібно. Діти, але ми зараз з вами маємо зробити ритуал заклику щастя. На наступний рік встаємо, піднімаємося, піднімаємося і повторюємо за нами. Господи, які дядьки, мене не видно. Дуже повільно. Так, дуже повільно, діти, щоб ви усе бачили. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, голова, очі, вуха, роги. Коли розуму нема, то й страждають ноги. Запам'ятали на все життя? Молодці.